Ми будемо говорити кон- контекстніше все ж таки про енергетику. От п'ятим пунктом вона йшла в цьому плані внутрішньої стійкості і захист енергооб'єктів, і заходи щодо підвищення енергоефективності там перераховувалися. Як ви оцінюєте за рік, що з цього вдалося зробити, пане Юрію?
Ну, я думаю, що навіть не половину, і, можливо, навіть і не тридцять відсотків з того всього. Якщо взяти з приводу того, чи стала Україна енергетичним хабом, ні, не стала. Наші можливості газовидобутку, нафтовидобутку скоротилися. А ми не розширили наявність газу в Україні з допомогою терміналів, ми не збудували термінали, ми навіть не завезли, ми тільки заключили певні контракти на постачання скрапленого газу зі Сполучених Штатів, зокрема, і з інших країн, сподіваюся, теж найближчим часом вдасться домовитися. І частково через закордонні трубопроводи, газопроводи ми зможемо закачувати до своїх енергосховищ. З приводу стійкості, міцності, децентралізації електрогенерації провалений абсолютно план щодо захисту фортифік... не фортифікаційних, а захисних споруд поблизу електростанції, чи там, де розподільчі якісь станції в нас, чи е, станції триста тридцять вольт там, і так далі. Там провалена абсолютно історія. Нам звітували, дуже багато робиться, але замість того ми маємо постійно удари, які знищують елементи енергосистеми, і ми маємо знищені блоки теплових електростанцій, які не відновлювалися з потрібною швидкістю і не захищалися відповідно.